Троє людей погибло, маленьке погибло, годи 3 місяці, дочка і онучка. Ой, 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 яке страшне.
Внучка родила, це ж мальчик їй.
Я не знаю, як оце все пережити.
Подружжя літніх прилучан Людмили та Валентина сидять на лавках просто неба навпроти ущент вигорівшого власного будинку. У нього вночі влучив ворожий шахед. Стареньким дивом вдалося врятуватися. А ось у рідні із другої половини будинку шансів на порятунок, на жаль, не було.
От города, от парку знаходилась дочка, внучка і правнучок. Вони всі погибли.
Тільки лягла, я тільки лягла, і як гепнуло, да кажу, так хата заходила. Ой, я бігом встала, а дід кричить, що ти встала, лягай. Кажу, ні, я побігла. Тільки вийшла з коридору, відкрила ключ, воно на мене все геп. Вся щекотурка, я кричу, моя нога болить, я не можу, воно ж привалилося, ж не то, що воно там трошки. Ну, все хорошого, нема, дівчатки, нічого, я не знаю, що буде далі.
Валентин Борисович прокинувся вже від сильного вибуху.
А я віддихав, бо я натомився вже ж года, 77 років. Натомився і одразу заснув. Чув, аж будило мене, бах, аж окна заторохтали. А стояв сервант і стекла такі. Это. Потім другий, бабушка каже, вставай. Що это? Я кажу, що ти перший раз це б'ють. Коли, я не знаю, чи за другий ми, а, за третій, мабуть, я то шарахнуло. Я в кухні стояв, в кухоньці, а вона у тамбурі вже. Дверима її як вибило, так її дверима завалило, і потолок отож. Щекотурка разниця впала. А мене в ванні. Так я от вибрався якось біля стіни, бо стояв, так воно мимо. Удівся, що знайшов, ету, бігом, ну, під ногами було. Воно все завалене було, потолок упав. Давай ету, в окно лізти, а жалюзі закрити.
Вибиратися із будинку допомагали сусіди, пригадує пан Валентин.
Хлопці сусідів доски підставили, да, по досках. Проліз. Давай вирівати ці ето, жалюзі, а вони ж ето, закриті. Я дергаю, дергаю, ну все, давай в окно бить ото, жалюзі. В окно я вийняв, бо стеклоблоки були. Вони почти самі випали, тільки держалися. Я їх на сторону, а жалюзі не мог. А потім это, жалюзі. Давай это, да хлопці в одну сторону, Бах, трохи а то дигнули. Так я то проліз, коли доски поставили хлопці, виліз. Чую, жінка кричить. Давай туди підняли двері, теж двері зверху. Підняли двері, і давай я. І її освободили. А тут уже все горить.
Полум'я миттєво перекинулося і на сусідній будинок, жителі якого встигли повистрибувати з вікон.
Ми еле успіли вискочити. Воно прилетіло, шахнуло і все. В домі вже не можна було вийти, з дверей не можна, воно перекособочилося, все, ми через окно вискакували.
Тут між хатами метрів 8-10 всього.
Воно їм
Плотно стоять дома.
прилетіло, і на нас воно волною все перекинулося.
Обидва будинки спалахнули немов сірники та вигоріли за лічені години. У пані Валентини більше немає дому.
Нема часу, сижу на лавочці. Слава Богу, що живі. Повискакували, он халата дали, в тапках воно, он, що ускочила, в тому й вскочила.
І я хотів би катом устроїтися. Куди-небудь де катом хотів би. І рука не дрогнула.
Загалом унаслідок масованої атаки у ніч проти 5 червня загинуло щонайменше п'ятеро людей. Серед них і однорічна дитина. Ще восьмеро людей зазнали поранень. За інформацією начальника Чернігівської ОВА В'ячеслава Чауса, Прилуки атакували не менше аніж шістьома ворожими безпілотниками «Герань».